Про електронне судочинство вже давно ведеться мова, тому або тут буде дійсно штучний інтелект десь на основі британського права сформований, і ми ж пригадуємо, що, до речі, в цій меморандумі з Великобританією там внесено, потім були роз'яснення від посла Залужного, що дійсно Україна е, зобов'язується ввести британське право. Ну, це сторічна угода, тому на вік Зеленського політичний це не припаде, швидше за все. Але якщо дійсно Україна буде гармонізувати своє право, ну ми ж тут, тут все упирається, британське то британське, тільки ми ж в Євросоюз йдемо.
А знаєте, от вийшла стаття на цьому тижні видання The Economist, якраз це те видання, і, де публікувався Залужний, і яке дуже, ота стаття дуже дошкуляла Володимиру Зеленському, що, що йому довелося навіть зняти Залужного з посади.
Да.
Як вони полегшено зітхнули, коли Залужний пішов з посади? Цікаво, зітхнули полегшено наші військові чи ні?
Так, до речі, оця публікація, е, нагадаю, що це ж е, е, генерал Залужний і генерал, генерал Забродський, двоє, е, а е, виносило мізки Зеленському те, що Забродський член фракції Європейської солідарності. Військовий інтелектуал, що той, що той. І це, ну, от ця публікація в «Економісті», вона врешті-решт показала світові, що Україна – це не країна, країна придурків, яких зібрав у фракції «Слуга народу» Зеленський. Що в Україні є мислячі люди, які, мало того, що візіонери, так вони візіонери, які дають урок ну, таким просунутим демократіям. І оце важливо, що Україна не вторинна, бо коли дивишся на це лайно кіно, яке штампував Зеленський, думаєш, що це країна придурків. Ну, ну, це, це ще, ще гірше, ніж ні, нігерійське кіно. Бо повністю лайно кінематографічне штампувала Нігерія. Там серія е, обходилася в п'ять тисяч доларів, і вони, вони цього лайна клепали безмірно. Ну, величезний ринок, сто сорок мільйонів споживачів, і вони е, серіали клепали просто. Так мені здається, що ну, от Зеленський клепав таке лайно, яке навіть на нігерійський ринок не повезеш, тільки на російський. Тільки на російський і український, на жаль, тут у нього каста обожателей прошарок виявився. Ну от, дожили ми.
Що в цій статті The Economist вони вказують е, найбільшою вразливістю для України сьогодні є не військова, а політична сфера.
Так.
Тобто ми воюємо з росіянами, і в нас політичні проблеми більші, ніж проблеми військові.
А хто, хто війську створює проблеми? Політики. По-перше, у е, нормальній практиці світовій втручання політиків у діяльність військ, особливо під час війни, є злочинною. Політик сидить на своїй лавці, лузає своє насіння і не пхає рило в дії військових. Він тільки забезпечує військових всім, що просять військові. Чим забезпечують наші війська Зеленський і Їжа? Ми е, згадуємо публікацію New York Times раніше про те, як відтягувалися війська із е, е, Маріупольського чи Мелітопольського, точніше, напрямку, ну, цього Азовського. Коли там всі праски Зеленського верещали контрнаступ, контрнаступ, а Росія тим часом рила свої укріплення. По-перше, Україна на час, коли Зеленський верещав про контрнаступ, не отримала всього озброєння необхідного. По-друге, авіаційної компоненти, по суті, якісної не існувало взагалі для наступу. Для чого верещати про контрнаступ? От для чого? З кожної праски Зеленський верещав про контрнаступ. І, мабуть, із таких політологічних термінів я пригадую, що, можливо, ну, так часто, як про контрнаступ говорив е, Зеленський у шістнадцятому році, ой, прости господи, в двадцять третьому році, е, у шістнадцятому році Порошенка е, деолігархізацію згадував. Тобто, але там дійсно, дійсно олігархів посадили, так би мовити, на сухий пайок. І вони чимненько працювали на державу. З їхньої орбіти вимили десь мільярдів тридцять шість, по-моєму, чи тридцять п'ять доларів, через що і економіка зарухалась українська. Тобто не дали висушити економіку, навпаки, ну, залили кров, так би мовити, в економіку. Ну, але от ми бачимо, що тоді війська відволікли із подачі Зеленського. А чому відволікли? Тому що Сирський репетував, і дійсно він правий був, бо прикрити Бахмут нічим. Там, ну, стягнули всі ударні частини там. Так у, більш ще ж ударні частини і недоформовані, і недоозброєні були.
І тоді Зеленський своїм втручанням від, знімає із Мелітопольського напрямку кілька бригад і перекидає їх на фортецю Бахмут. Тоді пропаганди з'явилося дуже багато. Я тут думаю, чого вони так піарять той Бахмут? А виявляється, що треба було просто підставити Залужного, щоб Залужний виглядав як, ну, виглядав відповідальним за неуспіх на Мелітопольському напрямку. Це ж вони все хотіли на нього перевісити. Українці це не сприйняли. І, і от виходить дивна історія, що, по-перше, справжні наміри і справ... інформацію про справжні дії ми не отримуємо від е, єдиного марафону, ми отримуємо тільки з західних медіа. Тільки з західних медіа. То нахріна нам цей Зеленський з його єдиним марафоном? От питання. Якщо він перешкоджає...
А він не спілкується з українськими журналістами.
Так.
Раз в півроку виходити на прес-конференцію в переміжку з західними журналістами і в більшості своїй надавати слово марафонівцям?
Так.
Ну, дякуємо.
Ну так, е, мене оце розсмішило останнє, ну, за, зараз він зробив який, якийсь такий цей, е, ну, брифінг, такий масований, ніби про все і ні про що одночасно, е, по гарячих слідах. Е, але, е, як на мене, то враження таке, що вони взагалі замусолили. Тобто домінантні теми не політичні в єдиному марафоні. Коли вже доходить до карт Таро, та ви звихнулися бюджетні кошти витрачати на, на карти Таро, хто за це відповість? Це ж шахрайство, це шахрайство, це наперстки. Тобто це все одно, що виплачувати гроші наперсточникам десь на Криворізькому вокзалі або на Криворізькому базарі. Бюджетні кошти платити. І для мене дивно інше, що оці всі трагедії Кривого Рога, Дніпра, Сум, Харкова останнього часу, Запоріжжя, вони якось, ну, чесно кажучи, дивишся на поведінку Банкової, враження таке, що вони живуть в іншій країні, що, що їм цей народ по боку, їм цей народ не болить взагалі, це якісь розходнички. Хочу кину туди в топку історії, чи в одну топку історії, другу топку. Тобто вони просто насолоджуються від е, загибелі українців. На мене це, чесно кажучи, справляє просто, ну, якесь е, враження таке, якогось, ну, макабричного експерименту над е, українським терпінням, над українською витривалістю, над українським здоровим глуздом, врешті-решт. Українці ж завжди були високотехнологічними і, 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 і ну, самодостатніми. Ми, ми то й виживаємо тільки тому, що ми якось е, жили паралельно з совєтською властю, а не в самій совєтській власті. Але ж Зеленський — це був совєтська власть. Він, він, він з родини совєтської власті. Його дід був, е, ну, от питанням, де його був дід, коли було повстання у Кривому Розі в шістдесят третьому році? Явно він там пальці ламав повсталим. Напевно. Він був, по-моєму, начальником слідчого управління вже тоді в Кривому Розі. Так що теж потомственний чекіст.
А як вам... Mm. А як вам болгари на цьому тижні?
Оце для мене це загадка, тому що чи, чи це болгари, чи, чи таки в Сполучених Штатах е, вирішили, що Вованчику подарувати, так би мовити, касу на вибори ніхто не подарує. Тож вони ж...
Там же ж виплила інформація, що вони перед цим хотіли підняти ціну ще на сто мільйонів доларів. Чи сто мільйонів євро.
Ну та, ну, ну, ні, ну вся Європа умілялася гордо, коли агенти е, Єрмака приїжджали закуповувати в Чехію патрони. І чехи кажуть, ну це сім центів коштує. Агенти Єрмака питали, як це сім центів? Це долар сімдесят коштує. Ми це куп-, ви, ви можете продавати нам по сім центів, ми це купуємо по долар сімдесят. Щоб, щоб уявляти, скільки тирилося на війні. І, і продовжує тиритися, до речі. Продовжує тиритися. Я от дивлюся, Німеччина нам притаранила зараз такий списочок жирний техніки, зброї, боєприпасів. Ну, а нагадаю, зараз західне видання, по-моєму, чи не Вашингтон Пост, тут я не, не пригадую, яке, пише про те, що двадцять четвертого року на Сумщині, я так зрозумів, десь в Конотопі, е, чи десь ще було знищено, чи в Шостці, виробництво українських боєприпасів величезне, найголовніше. Що ж ви держите за п'ятдесят кілометрів від російського кордону це величезне підприємство? Чому ви його не релокалізували?
Хоча,
Ну, а вибачте, ці заяви, от ми за п'ятдесят мільярдів купимо в Сполучених Штатах Петріоти. То у вас є п'ятдесят мільярдів. А що з вашою системою П П О? З нашою системою П П О? А що з нашим В П К?
ну, там, до речі, до речі, Кільчень. Нагадаю, що е, вони ж лиш би не як Порошенко, вони зупинили виробництво комплексу «Сапсан» в дев'ятнадцятому році, і це було в рамках е, оманських домовленостей. Щось про цей Оман весь час люди забувають. Треба весь час нагадувати. Люди, в Омані вони здали наші національні інтереси. В, в якому стані Зеленського завезли в Оман, ніхто не знає. Тобто, е, якщо інколи зараз виходять всякі персонажі і кажуть, що у того є там аналізи Зеленського, у того. Та не треба аналізів, подивіться на обличчя. Ну, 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 подивіться, як людина зв'язує слово зі словом. Не треба, не треба ніяких аналізів хімічних. Цього достатньо, щоб розуміти, що, ну, чесно кажучи, товариш некондиційний для виконання таких повноважень, які він, нібито він виконує. Але питання, якщо далі оце все триває, вони ж за рахунок реактора хотіли, ну, реакторів, касу зібрати. І як вони вляпали, вони ж хотіли поділити ще з кимось. Батьківщина голосувала за ці, за ці реактори. Тобто, об'єктивно, там явно ходилось про такі суми, про, від яких, ну, Тимошенко б не, не голосувала б просто б так. Ну, це не, це виключено. Тобто, голоси, які вони там зібрали, а можна сказати, що це був такий рестайлінг для майбутніх голосувань. Тобто вони, по суті, перезавантажили більшість не декларовану, але вони таким чином пов'язали всіх з відповідальністю за ці срані реактори. І тут Болгарія, звичайно, їм, звісно, вставила пістона хорошого. Тобто тепер всі вляпані, всі в лайні, і бабок на вибори немає. <laughs> Тобто грошей на вибори нема. Ну, тут Тимошенко вже теж рестайлінг проводить третій чи п'ятий раз, вона вже шукає новий образ собі, як піти на вибори молодухою. Ну, мабуть, мабуть, не той во. Вже образ сільської вчительки вже не проканає, а, а місько, міської, так би мовити, культработниці, та хто ж повірить у це? Тобто, е, е, по суті, зараз, якщо американці точно під, напоумили Болгарію, ну, це все діло гальмонуть, То думаю, що вилізуть ще якісь зараз е, факти. Е, ну, от Чехія, я вже говорив про боєприпаси з Чехії. Я думаю, що з Словаччини ще щось вилізе теж, бо через Словаччину закуповувалось теж немало всього. Ну, до речі, ще може повилазити через е, Латвію, мабуть, або е, закупівля деяких видів, ну, наприклад, пального російського. Є свідчення про те, що через Латвію українські компанії, ну, мережі автозаправні, досить в серйозних обсягах закуповували під час війни російське пальне. Ну, якщо воно конкурентно вигідне і на тому щось зароблялося, то... Але питання, нафіга Росію збагачувати під час війни? Це ж ви, ви ж оплачуєте снаряди, які падають на вашу голову. Цікаво мені, а що із кінопродукції Зеленського під час війни крутиться на російських каналах? Вони ж зовсім відмовитися від цього не могли. Ну, ну не спро... На всяк випадок нагадаю, що цей е, продакшн Зеленського, вони ж весь час гавкали про Ліпецьку фабрику. Так після дев'ятнадцятого року фільми виробництва Зеленського продакшн, до речі, на бюджетні кошти Російської Федерації, вони успішно крутилися по всіх телеканалах російських. Ну, там кілька, кілька холдингів крутило це. ен те ен, по-моєму. Але хочу нагадати, що буквально минулого тижня Зеленський виповз на ефір і почав розповідати про свою моральність у бізнесі. Чувак, твоя ліпецька фабрика, що ти брешеш? Це, це бачила не тільки Україна, а й Росія, твоє кіно, лайно кіно на російських каналах, і ти сам декларував роялті, які ти отримував з Російської Федерації після дев'ятнадцятого року. Чому вони так в двадцять другому році верещали про те, що війна в двадцять другому році почалася? Врешті-решт, поки Порошенко їх не добив, і вони з переляку почали таки говорити, що війна триває із чотирнадцятого року. А ми пригадуємо, як вони півроку в двадцять четвертому році, двадцять другому році, по, по суті, півроку після початку війни, весь час соплили про те, що от был мир, а, а от Путін напав.
Для них був мир, для них був мир, звісно.
Да. Да, ніщо не предвіщало. Чуваки просто, ну, включили дурника і не розуміли, що коли вони в Горлівці в чотирнадцятому році е, скакали в, в, в трусілях по сцені,
Так.
Угу.
то за чотириста метрів.
І ділили Україну на Вінницьку, Хмельницьку, Львівську області, і ділили вони Україну в своїх виступах.
Так, так. Але метрів за, за п'ятсот від їхнього шабашу е, вбивали львівських студентів і вбивали Володимира Рибака за український прапор, депутата міськради Горлівської. Вбивали жорстоко, напхавши потім прапор і, і, і каміння в живіт, розпоровши живіт і потопивши в річці. Потім виявили труп. А вони хіхікали. Вони хіхікали в цей час в Горлівці. А виборець потім в дев'ятнадцятому році каже, все, во всьому виноват Порошенко, Порошенко. Вот. Лишь бы не было войны. Вова Зеленский. Голосуємо, лишь бы не Порошенко. Маєте лишь бы не Порошенко. Вам Порошенко – це фактор вашого злочину. Ви злочинно обрали Зеленського, і ви, Порошенко – це просто живе нагадування того, що ви масово ідіоти. Ідіоти, які собі зіпсували життя цим Зеленським. Але усвідомити це і виправити, ніхера, руки не доходять. Ви, порохоботи умные, сделайте что-нибудь. Сделайте что-нибудь, потому что мы не знаем, что делать. Ну і от як з цим жити? І ці суки підуть на вибори знову. Вони знову будуть обирати нам, прости Господи.